Северодонецьк, Попасна. Попасна зовсім нема міста. Ну, я вам скажу так, вони виживають. У нас закінчуються кошти, і ми будемо винуждені повертатися додому на тимчасово окуповану територію. Можемо ми зараз е, будувати нове житло? Є на це гроші у держави? Мабуть, немає. Є дійсно дуже важливий і крутий варіант знаходити житло вже, яке готове сьогодні приймати е, переселенців. Ну, головна законодавча ініціатива в цьому напрямку – це е, повернути це майно у державу. Житло у них у багатьох вже повністю зруйновано. Северодонецьк, Попасна, Попасна зовсім нема міста. От щоб ви розуміли, да? Велика кількість людей повністю втратила своє житло. Тому питання житла, воно було, є і, на жаль, буде ще дуже багато років найголовнішою темою, найголовнішою проблемою для наших внутрішньо переміщених осіб. Зараз люди живуть, переселенці, сімдесят відсотків живуть у наймі, в квартирах, в домах, де платять від десяти, дванадцяти, чотирнадцяти тисяч гривень плюс. Ну, це нереальні кошти для переселенців і, ну, я вам скажу так, вони виживають. Так ось дуже великий е, відсоток, постійно зростає він кожного місяця. Люди, які кажуть, у нас закінчуються кошти і ми будемо винуждені повертатися додому на тимчасово окуповану територію. Можемо ми зараз е, будувати нове житло? Є на це гроші у держави? Мабуть, немає. Є питання до багатьох різних організацій, які мають на сьогодні і мали всі роки дуже багато різних закладів, де можна розміщувати внутрішньо переміщених осіб. Це санаторії, це різні готелі, це різні бази відпочинку, які різними способами всі багато років діставалися комусь за щось і для чогось. Да? Так ось сьогодні потрібно робити цю ревізію, і вже влада займається цим для того, щоб розібратися, дійсно ли вони мають право займати ті площі, керувати тими закладами, де сьогодні можна розміщувати і родини військових, і розміщувати людей, які, на жаль, військові загиб, загибли на війні, і сьогодні їх родинам потрібна допомога від влади. Ну і, само собою, те, про що ми зараз говоримо, це внутрішньо переміщені особи. Тому сьогодні є дійсно дуже важливий і крутий варіант знаходити житло вже, яке готове сьогодні приймати переселенців.
Головна законодавча ініціатива в цьому напрямку – це повернути це майно у державу. Да? Тобто провести ревізію, розібратися, те, про що я вже казав, казав, розібратися, як і кому зараз це майно належить, і повернути його у державу, якщо воно було, ну, нечесним, давайте казати так, як є воно, да? Нечесним способом е, отримано, і далі вже займатися, тобто повинна бути, повинен бути якийсь орган, який буде займатися тим, щоб цих людей, наших переселенців, розміщувати по регіонам, там, де знаходяться ці установи, ці заклади, е, де можна розміщувати е, В П О. І вже, мабуть, потрібна також буде якась фінансова допомога від держави, а там, якщо потрібна там, ремонт або якийсь благоустрій там, території в цих закладах, повірте, переселенці все саме все це зроблять. Ми зараз е, працюємо над великим фундаментальним законопроектом для внутрішньо переміщених осіб. В ньому будуть дві версії: життя внутрішньо переміщених осіб під час війни, воєнного стану, і життя внутрішньо переміщених осіб після нашої перемоги. Я думаю, що якщо ви поїдете до, або хтось поїде на Західну Україну і подивиться, як е, товаришують між собою люди з Луганська та зі Львова, або з Донецька та Івано-Франківська, то всі ці розговори закінчаться. Е, більш того, скажу вам е, відверто, я дуже е, постійно е, дивуюсь, коли приїжджаю там в Івано-Франківськ, в Луцьк або у Львів і бачу, як зростає рівень навчання української мови у переселенців з Луганської області, з Донецької, тому що ми знаємо з вами, що дуже багато людей там розмовляли саме російською мовою багато років, з дитинства. Да, і коли я приїжджаю і там декілька слів з ними починаю говорити російською, вони мене е, зупиняють і кажуть: Максим, ми вже вивчили українську, давайте говорити українською.